Все починається з малечку. Любов до батьків, до природи, до батьківщини, до роботи і навіть до життя. Але любов до навчання починається з перших кроків у школу, з першого дзвоника, з перших розповідей вчителя про наш мінливий, дивний і мальовничий світ, про тварин, птахів, людей. Вчителі початкових класів – це особливі вчителі. Саме вони закладають в душу дітей моральні та етичні якості, вчать робити перші важкі кроки по сходинках знань. Серед тих, хто присвятив своє життя нелегкій праці в початковій школі, є Дроздач Людмила Андріївна. двадцять п'ять років тому молодим спеціалістом Людмила Андріївна вперше переступила поріг загальноосвітньої школи першого, третього ступенів за номером один міста Дубна. З цих пір запис у її трудовій книжці не змінився. Школа для неї стала не просто місцем роботи, а її другою домівкою.
У нас у школі працюють всі дуже хороші вчителі. Вони гарні педагоги, висококваліфіковані спеціалісти. Висококваліфікованим спеціалістом може бути кожен вчитель, адже вони всі закінчили відповідні навчальні заклади, володіють відповідними методиками, технологіями і технологіями навчання. Але я найбільше ціную у вчителів те, що вони люблять дітей. Любити дітей не можна навчити, а саме цю якість має Дроздач Людмила Андріївна. Вона безмірно любить дітей. І складаючи в них всю свою душу, все своє життя, вона для цього і навчається сама, допомагає вчитися іншим колегам і вчителям. Вона допомагає вчитися дітям, вона допомагає батькам розуміти своїх дітей. Тільки через любов до дітей, через повагу до дітей і хороші стосунки з дітьми можуть скластися дружні, хороші відносини, які надалі принесуть гарні плоди – це знання і виконання державного стандарту.
Людмила Андріївна – вчитель вищої категорії, лауреат міського конкурсу «Вчитель року дві тисячі чотири», наставник молодих вчителів, керівник міського об'єднання вчителів початкових класів, учасник та призер конкурсу «Мій найкращий перший урок» від всеукраїнського порталу «Початкове навчання». Переможець міського конкурсу «Вчитель року дві тисячі тринадцять». Вона щедро ділиться досвідом з колегами. Її випускники – переможці міських, обласних олімпіад та інтернет-конкурсів.
Людмилі Андріївні захоплює все: дивовижна ерудиція, невичерпна і водночас цілеспрямована енергія, душевна теплота, її доброзичливість, з якою вона ставиться не тільки до своїх учнів, а й до всіх людей, які її оточують.
Її роботі притаманне раціональне використання елементів новизни, досконале володіння методикою сучасного уроку, творчий пошук ефективних форм розвитку обдарувань учнів. Вона володіє здатністю обігнати себе вчорашню, заглянути в майбутнє, відшукати нові творчі повороти і педагогічні знахідки. Їй вдається зазирнути в кожну душу, вселити в неї добро і гуманність, віру в себе, впевненість, щиру вірність, почуття відповідальності.
Визначальна складова роботи Людмили Андріївни – це пошук і впровадження інноваційних педагогічних технологій навчання відповідно до сучасних потреб особистості. Вона наповнює життя школярів яскравими барвами дитинства, рівноправне спілкування з дитиною, співтворчість і співробітництво – запорука результативного навчання. Впродовж п'яти років Людмила Андріївна – керівник шкільного методоб'єднання вчителів початкових класів, член міської творчої групи, шкільної методичної ради. З вересня дві тисячі тринадцятого року керівник міського методоб'єднання вчителів-початківців. Бере активну участь у роботі міських семінарів, проводить майстер-класи для вчителів міста, школи. У дві тисячі дванадцятому році Людмила Андріївна зайняла третє місце у міському конкурсі презентації «Математика. Наука цікава» та отримала диплом першого ступеня у другому всеукраїнському конкурсі «Мій найкращий перший урок» від всеукраїнського порталу «Початкове навчання». Для Людмили Андріївни життя – це школа, а вчительський талант – це насамперед покликання і невтомна праця. Діти щиро вдячні їй за відкрите і чуйне серце.
Діти дуже люблять Людмилу Андріївну за вчительську майстерність. Вона вміє розповідати тему з інтересом, вміє звернути на себе увагу учнів, після чого вони не можуть відірвати від неї свій погляд. І тому завжди, коли входиш до неї в клас, бачиш, як діти зачаровано слідкують за кожним її рухом, ловлять кожен звук, начебто хочуть знайти у ньому щось нове, щось сховане отам, за тими рухами, за тим поглядом.
Людмила Андріївна ласкава, розумна, нам все розповідає. Вона дуже хороша вчителька.
Вона хороша, дуже добра, не свариться на нас. Ласкава. Розказує віршики, а ми повторюємо. Гарна. Вона дуже слухняна і добра, ласкава. Вчить, і ми її любимо.
Ця, на перший погляд, тендітна жінка зробила дуже багато для школи і для самих учнів, яких вона любить, наче своїх рідних дітей. Жоден учень не пожалкував, що потрапив учитися саме до неї, а навпаки, більшість батьків з радістю віддають своїх дітей до неї, бо знають, що вчителька дасть їм міцні знання.
Хочу сказати, що Людмила Андріївна після першого знайомства показала себе дуже компетентною, знаючою, креативною, творчою особистістю. Кожній дитині вона приділяє увагу, віддає свою любов, свої знання. На заняттях, як ми бачимо, запроваджує інноваційні технології, має дуже гарне серце і з батьками теж знаходить спільну мову. Батьківські збори проводить дуже творчо, цікаво, змістовно. Ми щиро тішимося з того, що саме Людмила Андріївна є нашою першою вчителькою.
Людмила Андріївна така ерудована людина, цілеспрямована, доброзичлива, але і вимоглива. Вимоглива не тільки до дітей, але до самої себе, бо це видно з, з того, як проводяться уроки, як іде підготовка до уроків.
Моєю першою вчителькою була Людмила Андріївна. Вона мене багато чого навчила, як бути добрим, щирим, ні з ким не сваритися, не, ну, не робити якогось там конфлікту.
Вона як друга, як наша друга мама. Ми в першому класі ми завжди, ми думали, ми не знали, чи, чи вона буде доброю, чи злою, але нам дуже повезло.
Це моя перша вчителька. Це найщиріша людина, яку я коли-небудь зустрічала. Не дарма кажуть, що перша вчителька – це як друга мама. Вона нас провела у доросле життя. Я щиро вдячна їй за все, за те, що вона для нас зробила.
Такою і повинна бути вчителька, яка ставиться до роботи не як до обов'язку, а сприймає її як задоволення. Ідучи вранці до школи, Людмила Андріївна знає, що її чекають учні, яким вона буде дарувати свої знання, тепло й увагу. Вона, звісно, розуміє, що її люблять, чекають. А це і є велике вчительське щастя.